Виконуємо номер 1152 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додамо до мінус 7,3 число протилежне до 18,2. Це буде мінус 18,2. Знаходимо суму двох від'ємних чисел. Поставили знак мінус і додаємо їх модулі. 7,3 додати 18,2, отримаємо 25,5 да мінус мінус 25,5. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Мінус 25,5 додамо 5,1. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа. Поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. 25,5 відняти 5,1 буде 20,4. Записуємо відповідь. 20,4 та мінус мінус 20,4. Завдання друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 17,9 віднімемо 20,3. Щоб відняти від одного числа друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, тому поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. 20,3 відняти 17,9. Отримаємо 2,4.
Да мінус мінус 2,4. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Знов, щоб відняти від одного числа друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус і додаємо їх модулі 2,4 додати 2,7 буде 5,1, да знак мінус, мінус 5,1. Записуємо відповідь. Мінус 5,1. Ми розв'язали рівняння номер 1152 виконано.